Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Усний рахунок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Обчисли математичний ланцюжок. Якщо в кінці ти отримаєш в результаті число 9, ти рахував і міркував правильно. Працюємо в робочому зошиті. Прочитайте числа, які записані. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши каліграфічно подані числа. Зменш числа на 2, отримані результати запиши на новому рядку. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. А у тебе так? Виконай порівняння за схемами. Це завдання номер 2. Працюємо з підручником. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу, перейди до підручника і виконай це завдання. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Сума чисел 7 і 3 записуємо в зошит. Треба порівняти з числом 10. Перший крок. Нам потрібно знайти значення математичного виразу. Нам потрібно знайти значення суми чисел. 7 додати 3 дорівнює 10. Ми отримали результат 10. І через клітинку ми запишемо число 10. Ми розуміємо, що це числа однакові, тому ми поставимо знак рівності. Отже, сума чисел 7 і 3 дорівнює 10. Через три клітиночки ми записуємо наступний вираз 8. І через клітинку математичний вираз різниця чисел 9 і 4. Число 8 у нас на першому місці, значить ми запишемо на новому рядочку число 8. А тепер потрібно обчислити математичний вираз. 9 відняти 4. Знайти різницю чисел. Дорівнює 5. Порівнюємо числа. 8 більше 5. Отже, 8 більше, ніж 9 відняти 4.
Через три клітиночки ми запишемо наступний вираз. Сума чисел 6 і 4 і число 5. Нам потрібно порівняти математичний вираз і число. Спочатку ми знайдемо значення суми. 6 додати 4 дорівнює 10. Ми отримали результат. І тепер цей результат ми будемо порівнювати з числом. 10 більше 5. Отже, 6 додати 4 більше 5. Виконай порівняння в першому рядку стовпчика. Це завдання номер 3. Вирази в зошит не записуємо, міркуємо і рахуємо разом. Вирази я записую на дошці. Сума чисел 6 і 3 треба порівняти з числом 10. Ми добре з вами знаємо, що нам потрібно знайти значення суми чисел. 6 додати 3, я з вами згодна, дорівнює 9. Ми отримали результат, і нам цей результат треба порівняти з числом 10. 9 менше 10. Отже, сума чисел 6 і 3 менше 10. Розглянь другий рядок у стовпчику. Зверни увагу на другий рядок у стовпчику. Що спільно в першому і другому рядках? Математичний вираз перший спільний. Так. Ми можемо сказати, що у нас у другому рядочку математичний вираз 8 додати 2. А у першому виразі це представлено числом 10. Або число 10 подано у вигляді суми чисел 8 і 2. Що потрібно виконати, щоб порівняти два вирази? Сума чисел 6 і 3. І через клітиночку ми запишемо суму чисел 8 і 2. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно обчислити вирази. І цього разу у нас два математичних вирази. 6 додати 3 дорівнює 9, а 8 додати 2 дорівнює 10. Отже, ми можемо порівняти числа 9 менше 10. Отже, 6 додати 3 менше, ніж 8 додати 2. Продовжуємо працювати із завданням номер 3. Вирази в зошит не записуємо, але міркуємо разом. Розглядаємо перший вираз. 9 відняти 7 – це є різниця чисел, і через клітиночку ми записуємо число 3. Першим кроком нам потрібно знайти значення різниці. 9 відняти 7 Я з вами згодна, буде 2, і нам число 2 треба порівняти з числом 3. 2 менше 3. Отже, 9 відняти 7 менше 3. Розгляньте другий рядок у стовпчику. Що спільно в першому і другому рядках? Математичний вираз, який знаходиться ліворуч, різниця чисел 9 і 7, у них це спільне. Число 3 у першому виразі, а в другому виразі воно представлено різницею чисел 5 і 2. Різниця чисел 9 і 7 треба порівняти з різницею чисел 5 і 2. Що для цього потрібно зробити? Я з вами згодна, потрібно обчислити. 9 відняти 7 дорівнює 2, а 5 відняти 2 дорівнює 3. 2 менше 3. Отже, 9 відняти 7 менше, ніж 5 відняти 2. Діти, сьогодні на уроці ми й будемо порівнювати математичні вирази. Робимо висновок. Щоб порівняти математичні вирази, слід зробити три кроки. Перший крок – це знайти значення першого математичного виразу. Другий крок – знайти значення іншого математичного виразу. А третій крок – порівняти одержані результати і поставити відповідний знак між виразами. Порівняй математичні вирази за зразком. Це завдання номер 4. Працюємо усно з першою групою виразів. Нам потрібно порівняти різницю чисел 6 і 3 із сумою чисел 2 і 4. Перший крок: нам потрібно знайти різницю чисел. 6 відняти 3 дорівнює 3. Другий крок ми зробимо і знайдемо значення суми 2 додати 4 дорівнює 6. Третій крок: ми отримали результати 3 і 6 числа, і нам потрібно поставити знак 3 менше 6. Знак менше ми переносимо в математичні вирази. Різниця чисел 6 і 3 менше, ніж сума чисел 2 і 4. Тисни відео на паузу і завдання номер 4 виконай самостійно. Обов'язково прокоментуй, як ти порівнюєш математичні вирази.
Самоперевірка. А у тебе так? Послухай умову задачі. Це завдання номер 5. У кошику 7 яблук і 3 груші. Розглянь короткі записи, до кожного постав запитання. Розглядаємо першу коротку запис. Ключові слова – яблука і груша. Нам відомо, що яблук у кошику було 7 фруктів, а груш – 3 фрукта. Яке запитання ми можемо поставити до цієї умови? Фігурна дужка вказує на об'єднання, значить, ми можемо поставити запитання, скільки всього фруктів у кошику? Скільки всього вказує, що ми будемо об'єднувати чи вилучати? Ми будемо об'єднувати величини. А якщо об'єднати, значить, нам потрібно знайти суму, адже ми застосуємо арифметичну дію додавання. Так, розібрались з цією задачею. Давайте розглянемо наступний короткий запис. Зверніть увагу, яка дужка тут у короткому записі. Порівняльна дужка. Ця дужка вказує на те, що ми будемо порівнювати величини. І шукане число наскільки менше груш, ніж яблук. Або наскільки більше яблук, ніж груш. Щоб дати відповідь на це запитання, ми добре знаємо, якщо задача на порівняння, і нам потрібно порівняти величини, наскільки більше або наскільки менше, то треба від більшого числа відняти менше число. Щоб розв'язати нам другу задачу, ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Розв'яжи хоча б одну задачу. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Обери собі задачу, запиши короткий запис і розв'язання самостійно. Самоперевірка. Підсумок уроку. Що нове ви дізналися? Як можна міркувати при порівнянні математичних виразів?